Добрий день! Сьогодні я вам розповім про те, що таке пародонтит, які симптоми хвороби, які причини виникнення пародонтиту та методи його лікування. Тож, аби дізнатися все про пародонтит, відео дивіться до кінця, буде цікаво. Мене звуть Дашковська Дар'я Сергіївна, я стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент» в Україні. Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Для того, щоб розібратися в понятті пародонтит, вам необхідно зрозуміти, що таке пародонт і яку роль він відіграє в зубощелепній системі. Пародонт – це комплекс тканин, що оточує зуб. Саме цей комплекс надійно утримує наші зуби на їхньому місці – в альвеолах щелепи. У нашій ротовій порожнині в нормі живе величезна кількість різних бактерій. Серед них є як умовно патогенні, так і патогенні, які ніяк не шкодять своєму господареві, і зазвичай імунітет справляється з їхньою присутністю в роті. Але, на жаль, при дотриманні звичайної домашньої гігієни нам не завжди вдається належним чином вичистити наші зуби. Внаслідок чого на них залишається наліт і залишки їжі, що є ідеальним середовищем для зростання і розвитку бактеріальної флори, прояву патогенності. У процесі їх активної життєдіяльності навколо зуба і під яснем утворюється все більше нальоту, а також твердий зубний камінь. Він створює тиск на той самий комплекс тканин, тобто пародонт, та призводить до його запалення, у результаті чого утворюються пародонтальні кишені і розвивається таке захворювання, як пародонтит. Які основні прояви та симптоми пародонтиту? Першим та найчастішим скаргами пацієнтів з пародонтитом є кровоточивість ясен, неприємний запах з рота, набряклість і почервоніння ясен, виділення гною, оголення коренів зубів, рухомість зубів, дискомфорт або біль, а іноді навіть свербіж в області ясен. Правильна діагностика є невід'ємною частиною і відіграє дуже важливу роль у процесі лікування пародонтиту в стоматології. Насамперед проводять рентген-діагностику, що дозволяє визначити ступень ураження кісткової тканини та кількість залучених до процесу зубів. Спеціалізовану діагностику проводять спеціальними інструментами, пародонтальними зондами, вимірюючи глибину кишень кожного зуба. Так само оцінюють ступінь рухомості кожного зуба, якщо вона є. Уся ця інформація і буде відправним пунктом для початку лікування пародонтиту лікарем-пародонтологом. Як відбувається пародонтологічне лікування і в чому воно полягає? Лікування захворювання завжди комплексне і складне. Головною метою лікування пародонтиту є усунення основної причини його виникнення – під'ясеневих зубних відкладень і бактеріальної флори, яка в них знаходиться. Досягають цього за допомогою глибоких пародонтальних чисток кюретажів. Роблять їх особливими гачкоподібними інструментами – кюретами. Занурюючи їх глибоко під ясна, стоматолог-терапевт вичищає всі присутні там зубні відкладення. Для ефективного лікування пацієнтів з пародонтитом у стоматології Києва Люмі-Дент ми використовуємо обробку апаратом «Вектор».
Він дбайливо полірує пошкоджену поверхню коренів зубів і проводить промивання пародонтальних кишень спеціальним розчином, що дозволяє заспокоїти запалення тканини пародонту. В нашій клініці такі маніпуляції проводяться з використанням комп'ютерної анестезії. Завдяки цьому процедури проходять комфортно і безболісно для пацієнтів. Найважливішу роль у лікуванні пародонтиту відіграє медикаментозна терапія. Наш лікар-пародонтолог призначить вам необхідні препарати й пояснить схему їх вживання, а також вкаже необхідну для вас кількість візитів в клініку, про які вам обов'язково нагадають адміністратор кол-центру. І нарешті, найважливішим фактором у процесі лікування пародонтиту є правильна та якісна домашня гігієна зубів з використанням щітки середньої жорсткості, зубної нитки і зубних йоршиків. Користуватися ними вас навчать лікарі нашої клініки. У результаті дотримання всіх рекомендацій лікарів-пародонтологів стоматологічної клініки «Люмі-Дент» Києва, проведення таких процедур, як кюретажів і вектор-терапій, та завдяки регулярним візитам до вашого лікаря-пародонтолога можна досягнути відмінних результатів у лікуванні пародонтиту. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент».